Вітаю вас! Сьогодні я вам розповім про дві задачі з теми електричне поле, які бажано буде додати до навчального проєкту колоквіум із розв'язування фізичних задач. Отже, перша частина. Двом металевим кулям різних радіусів надали однакових зарядів. Чи будуть переходити заряди з однієї кулі на іншу, якщо їх з'єднати провідником? Згадуємо формулу для потенціалу кулі і бачимо, що потенціал кулі залежить від заряду, а він у нас в нашому випадку однаковий, і від радіусу обернено пропорційно залежить. Чим більший радіус, тим менший потенціал. Чим менший радіус, тим більший потенціал. Тому при з'єднанні куль заряд буде переходити із кулі з більшим потенціалом, тобто там, де менший радіус, на кулю з меншим потенціалом, тобто там, де більший радіус. Цей процес буде відбуватися до тих пір, поки потенціали куль не вирівняються. Наступна задача. Три заряджені краплі води радіусом 1 мм кожна зливаються в одну велику краплину. Знайти потенціал великої краплини, якщо заряд кожної маленької 10 у мінус 10 степені кулона. Отже, три однакові краплинки, радіус кожної 10 у мінус 3 метрі, заряд кожної 10 в мінус 10 кулона. Нам потрібна буде епсилон нульове 8,85 на 10 у мінус 12 степені фарад на метр і знайти потенціал великої краплі. Розв'язання. Потенціал великої краплі дорівнює відношенню заряду краплі до ємності цієї краплі. Заряд можна знайти як добуток N на Q, тобто 3 краплинки на заряд однієї маленької. А ємність буде 4π епсилон нульове епсилон R великої краплинки. Задача зводиться до того, щоб знайти радіус. Радіус великої краплі знайдемо із закону збереження маси. Тобто, якщо ми три маленькі краплинки скатаємо в одну, зільємо в одну, то маса трьох маленьких буде дорівнювати масі одної великої. Ось закон збереження маси.
Маса маленької краплинки – добуток густини води на об'єм маленької краплинки. Об'єм 4 третіх π r маленьке в кубі помножити на густину. Аналогічно для великої краплинки 4 третіх ρ π r велике в кубі. Підставимо ці значення у формулу для закону збереження маси і отримаємо 4 третіх ρ π r велике в кубі дорівнює 4 третіх n ρ π r маленьке в кубі. 4 третіх, 4 третіх, ρ, ρ, π і π можна скоротити, і вийде рівність r куб дорівнює nr маленьке в кубі, звідси r велика кулі дорівнює r помножити на кубічний корінь із n. Підставляємо це значення в формулу для C, і тоді потенціал великої краплинки буде визначатися дробом у чисельнику добуток n на Q, у знаменнику 4π епсилон нульове епсилон r на корінь кубічний з n. Підставивши числові значення, отримаємо, що потенціал великої краплини буде приблизно дорівнювати 1,87 кВ. Будь ласка, оформити у презентації навчальний проект колоквіум із розв'язування фізичних задач ці дві задачки з теми електричне поле. У полі для відповіді учня вам потрібно буде прикріпити посилання на вашу презентацію. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!